Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Потап зробив заяву про свою еміграцію і не виправдався за російськомовні пісні. Я не виїхав з України, каже він. Як відомо, зірка з початком повномасштабного вторгнення почав все більше світитися за кордоном. Там він взяв новий псевдонім Славік Балаган і почав відкривати різноманітні бізнеси, зокрема й ресторанний. Утім, Потап доволі рідко каже, в якій країні він насправді живе. Але все ж неочікувано заявив, що не вважає себе іммігрантом. Продюсер пояснив, що постійні роз'їзди були його рутиною вже близько двадцяти років. До того ж, за його словами, він не відірвався від українського контексту. Я все життя за свої двадцять років кар'єри здебільшого по півроку проводив за кордоном, а зараз просто трохи більше. Тому всередині себе я нікуди не виїхав з України. Я не маю відчуття, що я залишив батьківщину і емігрував. Я у повній зв'язці зі своєю жовто-блакитною культурою та своєю країною, зазначив Потап в інтерв'ю. Артист також виправдався за свій російськомовний репертуар. Виконавець, який досі виконує свої хіти російською, видав, що це його історія, і він співає для російськомовної аудиторії. Потап під час геноциду українців зазначив, що не вбачає в своїй російській мові та піснях жодного злочину. І тут же додав, що насправді не відхрещується від української мови та вільно нею володіє. Хм, а чому ж не розмовляє? Ось що він каже. Ті пісні, які я виконую російською мовою, були написані для російськомовної аудиторії. І зараз величезна кількість російськомовних за межами Російської Федерації та України. Це моя історія. Я все життя намагаюся відповідати на запитання тією мовою, якою мені їх ставлять. Якби ти звертався до мене українською мовою, то я б відповідав якраз нею. А те, що цією темою маніпулюють, то що робити, такі часи, пояснив свою позицію продюсер. Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях. Дякую за коментарі, лайки та підписку на канал. До зустрічі!